Після удару по Кривому Розі багато хто підтримав нашу державу, висловив своє співчуття, занепокоєння, подекуди такі жорсткі слова висловлювали в бік Російської Федерації. За це їм також велике дякуємо. І цього разу посол США Бріджит Брінк у своєму ранковому дописі зазначила, що ракети летіли саме з боку Росії, бо коли за Кривий Ріг мова йшла, вона цього не зазначила. І наші військові, і наші українці, і також політики писали, чи ви забули, як пишеться слово «Росія»? Ось такі от коментарі виникали під дописом у посла США Бріджит Брінк. Так от, це відбулося після того, як напередодні Зеленський розкритикував її реакцію на російський ракетний удар по Кривому Рогу. Але, на жаль, жодні слова, ми з вами прекрасно це розуміємо, не повернуть життя за українців, дітей. Це найголовніше. Це ніяк не повпливає, але це про якісь моральні цінності, це про людяність, це про совість, про дипломатію в кінці кінців, але цього не відбулося, бо чомусь замовчують, що російська агресія, да, атакувала цинічно територію нашої держави. Щодо ранкової атаки по Києву, то з'явилися деталі, з'явилася інформація, що є загиблий. Місцева влада оновила дані щодо постраждалих та загиблих. І от насамперед повідомила місцева влада про загиблого та постраждалих. Вранці 6 квітня атакувала Росія Київ балістичними ракетами. Загинула щонайменше одна людина, троє постраждали. Про це повідомив речник Київської міської військової адміністрації Євген Ієвлєв. Із його слів, також троє осіб постраждали. Їм надається вся необхідна допомога. Що писав Кличко, мер міста столиці? У Дарницькому районі виявили тіло загиблого внаслідок атаки ворога чоловіка. Він перебував на вулиці поруч із епіцентром вибуху. Особу чоловіка встановлюють, написав подробиці мер столиці Віталій Кличко. Нагадаємо, що внаслідок ворожої атаки балістичними ракетами є пошкодження в Дарницькому, Оболонському, Солом'янському районах Києва. Дарницький район – пожежа в нежитловій будівлі. Також зафіксовано було падіння уламків та руйнування будівлі з пожежею та інші локації району. Є пошкоджені та знищені автомобілі. Рятувальники ліквідували займання. Оболонський район. Пожежа в меблевому цеху на значній площі 1500 метрів квадратних. На місці працюють рятувальники. Частково зруйновано третій, четвертий, п'ятий поверхи бізнес-центру. Солом'янський район. Внаслідок падіння уламків зафіксовано загоряння на відкритій території окремими осередками. Внаслідок ворожої атаки загорівся фасад складської будівлі. Силами рятувальної системи ряд наших рятувальників пожежу швидко ліквідували. Ну і нагадаємо, що 6 квітня з сьогоднішнього самого ранку Російська Федерація атакувала українські області крилатими ракетами із бортів стратегічної авіації ЗС Російської Федерації.
І знаєте, є люди, які знаходяться поблизу епіцентру подій, і, на щастя, вони народжуються у сорочках. Так от, я думаю, багато хто із вас вже бачив це відео охоронця, як він коментував те, що відчував, те, що бачив у Києві. І от охоронець Михайло розповів про пережиту ракетну атаку на Київ, в епіцентрі якої він знову, тобто це не вперше, і він опинився. Чоловік показав, що довкола немає зовсім ніяких військових об'єктів, і зазначив, що мене вдруге врятував Янгол. Але Янгол то рятує. Ми розуміємо з вами, що не завжди ось такі от янголи можуть допомогти, як, до прикладу, остання трагедія, яка трапилась у Кривому Розі. Тому необхідно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, необхідно одразу переходити до укриттів.
Ну, ось цей чолов'яга, він працює охоронцем в одній з тих будівель, що знаходяться поблизу офісів західних і наших українських засобів масової інформації. Попередня атака і попередній приліт, який він пережив, стався 12 лютого і ось 6 квітня знову. Так от, він розповів, що поблизу знаходиться цех з переробки шкіри, потім поблизу знаходиться якась швадська контора, які займаються текстилем, також СТО з обслуговування байків і офіси ЗМІ. Жодного військового об'єкту немає ніде. Тому якби всі розуміємо, куди цілять росіяни і навіщо це робиться. Так, тим часом російська пропаганда, ми ж завжди з нетерпінням чекаємо, що вони там знову зі своєї дирки, яка має у людей нормальних назву рот, видадуть. Да? Кривий Ріг, пам'ятаємо, ресторан, в якому зібралися високопосадові офіцери, накрили, як вони сказали, фугасним боєприпасом 85 офіцерів і найманців іностранних государств. Але бачимо, що насправді касетна бойова частина і насправді вбили цивільних і дітей. Так от, про сьогоднішню атаку. Що пише пропаганда? ВС РФ ночью нанесли удар по центральной артиллерийской базе вооружения ВСУ и предприятиям ОПК, задействованным в производстве БПЛА. Офіційний звіт від Міноборони РФ. На кадрах, як ми бачимо, офісна будівля в Києві, в якій працювали канали українського та державного іномовлення. Але росіяни в себе, зокрема, це агентство ТАСС, якому всі дуже сильно вірять, так само, як і РІА Новості, дописують, що, як завжди, високоточно, по воєнним підприємствам, але чомусь гинуть цивільні, А поряд не знаходиться жодного військового об'єкта. Ну, якось так. Гаразд. У нас майже пів ефіру пройшло, а ми досі не можемо перейти до інших новин, оскільки дуже багато регіонів цієї ночі постраждало від російських атак. Миколаївська, зараз ми швиденько пройдемо, щоб далі вже поговорити, тому що, ну реально, тут дуже багато наслідків. Миколаївська обласна військова адміністрація показала наслідки нічної атаки шахедів на місто. Комунальні служби наразі працюють і допомагають постраждалим. Також Харківщина, Куп'янськ. Росіяни скинули авіабомби на житлові квартали. В дев'ятиповерхівці загорілося 6 балконів та 4 квартири. За іншою адресою горів житловий будинок та надвірні забудови. Також пошкоджені приватні та багатоквартирні житлові будинки. Постраждали 67-річний чоловік і 78-річна жінка. Стосовно успіхів роботи нашої системи ППО, збито 13 ракет та 40 ворожих БПЛА. Конкретно по цілям 9 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-55, 8 крилатих ракет морського базування «Калібр», пуски яких здійснювалися з акваторії Чорного моря, 6 балістичних ракет «Іскандер-М», пуски з Брянської області, 109 ударних БПЛА, які запускалися, як завжди, з декількох регіонів. Повітряний напад противника відбивали авіація, зенітно-ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи сил оборони. Взагалом було збито 53 повітряні цілі. І якщо говорити по кількості запущених, то Росія здійснила напад, застосувавши 132 засоби повітряного нападу, це 23 ракети різних типів та 109 ударних безпілотників. На жаль, балістичні ракети, яких було власне 6, вдалося знищити лише одну. Решта, на жаль, є влучання. Це Київська область, сказав начальник управління комунікацій по командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Ну а тепер нарешті зможемо перейти до подій на фронті, що відбувалося протягом минулої доби. Згідно чергового звіту від ресурсу Deep State, OSINT аналітики говорять, що росіяни просунулись одразу в декількох містах. Це біля Кам'янки на Харківщині, Новолюбівки в Луганській області та в Торецьку на Донеччині. І зараз ці зміни ви бачите на мапі. Взагалі, по ситуації на фронті, далі заслухаємо знову ж таки коротенький звіт, швиденько, загальна ситуація від Олександра Мусієнка. Нагадаю вам ще раз, не забувайте підписуватися на його офіційний YouTube канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Слухаємо.
Ну і щодо ситуації загалом, то є у нас два повідомлення. З одного боку, це британська розвідка, з іншого – це розвідка НАТО. Зробили повідомлення і прогнози дали по російсько-українській війні. Отже, розвідка Великої Британії констатувала, що просування російських окупаційних військ в Україні з початку 2025 року сповільнювалось, а кількість атак зменшувалася. За оцінками британців, в березні 2025 року російські війська найймовірніше захопили 143 квадратних кілометри української території, що в середньому становить менше 5 квадратних кілометрів на добу. Темпи просування знижуються системно щомісяця, починаючи з листопада 2024 року. Українські війська так само провели тактичні контратаки, що дозволило нівелювати деякі здобутки Росії навколо Покровська. Ну, фактично, ми бачимо, що там наводиться така діаграма, відповідний графік британцями, який показує той факт, що вдається сповільнювати наступальну активність ворога. Це відбувається в той же час через те, що українські сили працюють над виснаженням противника, завдають максимально можливих втрат, і якраз вдало організована активна маневрова оборона підвищує спроможності наших сил оборони та безпеки по недопущенню істотного просування безпосередньо російських військ. Разом з тим фіксувалася величезна кількість атак на українські позиції, одна із рекордних. А як це можна пояснити? А це можна пояснити таким чином, що Росія зараз може коригувати свою стратегію, враховуючи той факт, що сил у них поки що і, вочевидь, не буде достатньо для значного стрімкого прориву, який дав би можливість ворогові розвинути оперативний успіх, не кажучи вже про стратегічний. І, відповідно, зараз російські війська, підрозділи можуть концентруватися на тому, щоб виснажувати українські сили, тобто навіть більше, ніж концентруватись на територіальних здобутках. Звичайно, від окупації якомога більшої території держави ворог не відмовився і буде намагатись переслідувати ці цілі, але українські сили роблять все для того, аби противник в цьому успіхів не мав. В той же час вони будуть атакувати з метою намагання виснаження і знайти десь лазівку в позиціях якраз сил оборони. Ну, тобто пробити якусь таку лазівку. Ось наміри та мета ворога, яка може бути. Тим часом в розвідці НАТО, повідомляє Deutsche Welle про це, сказали, що характер пересування російських військ не свідчить про підготовку до миру, а свідчить про те, що російські підрозділи можуть готуватися до інтенсифікації та активізації своїх наступальних дій вже весною та влітку цього року. Цікаво, наскільки буде за цим спостерігати Трамп і його адміністрація, тому що ми бачимо, що там заявляють про якийсь прогрес можливий, але прогресу не фіксується, оскільки Росія тероризує цивільне населення і готується до активізації наступальних дій, що явно не свідчить про пришвидшення реалізації домовленостей про повне та всеосяжне припинення вогню.
Ну, а тепер про втрати росіян, які вони несуть, намагаючись штурмувати позиції наших захисників. Перед тим, як по цифрам пройдемося, дуже цікавий матеріал, ну не матеріал, а звіт від наших військових. Вони пишуть, що було знищено черговий російський Т-90М «Прорив», а також дописують, що на даний момент російські аналоговнєтні танки в умовах сучасної війни перетворюються просто на залізні коробочки, які знищуються дронами. Тому втрачають вони і техніку, і особовий склад. Тепер по цифрам. Отже, на даний момент у росіян загальна цифра втрат в особовому складі складає вже 923 670, за останню добу приєдналося 1330. 13 танків, 20 ББМ туди, 56 артсистем, 4 реактивні системи залпового вогню, 61 безпілотник різних типів і рангів, автотехніки 96 одиниць, це автотехніка, автоцистерни, Жигулі, Ніви, Москвичі, оці баги, мотороллери, мопеди, квадроцикли, коротше, все, на чому вони намагаються штурмувати. Тут достатньо солідні цифри, майже сотня за добу, причому, якщо подивитися, да, скільки танків, всього лише 13. Тобто брак техніки, саме важкої броньованої, він спостерігається, але намагаються все це компенсувати легкою автомобільною технікою, яка, звісно, знищується ще швидше. Один зразок спецтехніки. Якщо стосовно інтенсивності, то в порівнянні з вчорашньою добою, точніше з позавчорашньою добою, вчорашня доба була менш інтенсивна на спроби росіян йти в атаку. Загалом відбулося протягом минулої доби 145 бойових зіткнень, найбільше з них було саме на Покровському напрямку, там 40, на Лиманському 39 і 20 разів противник намагав атакуватися на Торецькому напрямку.